Ось такий план дій на масляний тиждень. Звісно, що сніданок не зміг залишитися осторонь такого свята. Більше того, наші Леся Бакалець і Мирося Ульяніна вже навіть смажать млинці. І роблять вони це на свіжому повітрі у мінус дев'ять градусів у столичному паркові Шевченка. І ми зараз завітаємо до них на перевірку. Лесю, Міросю, Мірося, де Леся? Ну що, чи багато вже насмажили млинців?
Доброго ранку, Руслана. Леся є біля мене, не переживай. Вона дуже якраз млинці вже смажить. Чесно кажучи, ми вже тут годину і насмажили, ну, приблизно, дивись, десь десятка три млинців. Ось наші млинчики. І я тобі скажу так, що те, що на вулиці зараз мінус дев'ять, це дуже навіть пришвидшує наші потуги. Смажимо швидко, бо шалено холодно. Дивися, Леся от робить уже черговий млинець. Дуже таки непогано виходить, я тобі скажу. Лесю, як? Прилип, здається.
Трошки, але стараюся, руки тремтять від холоду. Руслана, але все одно можу сказати, що ми вже йдемо з Мирославою, я так думаю, на рекорд. Ось тут у нас по сусідству є ресторан, і шеф-кухар, побачивши зранку, що ми тут виробляємо, сказав, що ми з Мирославою молодці, і другу професію вже ми можемо з нею запросто опанувати. Мирослава, що там у тебе виходить? Показуй.
Я тобі скажу, що дуже таки навіть непогано. А ще я помітила, що вже люди починають озиратися, підходячи сюди в парк Шевченка. І є два варіанти. Перший варіант, вони дивляться на нас, бо де ще побачиш о сьомій сорок ранку двох дівчат, які посеред центру міста смажать млинці. Ну а по-друге, я тобі скажу, Руслане і наші глядачі, шановні, що аромат такий, що просто язик уже тікає. О, а Леся тим часом, дивіться, а, ой, здається, млинець комом.
У Лесі... У Лесі млинець не вийшов, млинець вийшов комом, не перший, але комом. Зате є точна перевірка, точно можна побачити, що ми це робимо самі, і у нас щось виходить, а щось не дуже. Щось не дуже, ну, буває. Зараз подивимося, що у Миросі вийде.
Ну, в мене не зовсім краще, але я спробую. В мене, здається, тут... Ой, ні, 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 ще, ще не час, рануватенько.
Ще ранувато, ще ранувато.
Але я думаю, що у нас є всі шанси освоїти іншу професію. Люди, о, люди точно озираються. Доброго ранку вам. З Масляною.
Доброго ранку.
І, власне, я тобі скажу, Руслане, що ми тут подумали, що з нашими темпами ми тут ще годинку побудемо, млинці посмажимо, може хтось підтягнеться, поїсть наші млинці.
Пахне, пахне добре.
Тут червоний корпус університету Шевченка поряд. Студенти завжди захочуть посмакувати млинцями. Та й ми самі, напевне, що пригостимося. Лесю? О, Господи, Леся, щось страшне.
Тим, що приготувала Леся, точно не пригостимося. Млинець не вийшов. Ніхто не бачив, ніхто не бачив. Це неправда, це не такі млинці. Ось у нас є гарні. Це теж робили ми.
Дивись, дивись,
Горить, Мірося, горить!
Ось, ось. Ні, у Мирослави гарно виходить, Руслана, дуже гарно. Ось, давай, перегортаємо.
Скажіть, дівчата, яка начинка буде у ваших млинців?
О! О!
Геніально.
Начинка у нас є, дивись, Руслане, у нас є яблучка і є мак з родзинками.
З родзинками. Шалено смачно, шалено.
Ми вже спробували, дуже смачно. А зараз, Миросю, спробуємо те, що ми наготували.
Давай, давай загорнемо, ризикнемо, а раптом отруємо млинці або ще.
Ризикнемо. Да, бо ви вже бачили, що у нас іноді буває. Так.
Так, давай мій гаряченький.
Е, давай, твій гаряченький.
Так. Лесю, я його тобі делегую. Дивись так, оп, замерзлими руками. Тобі.
А, гарячий? Гарячий, гарячий.
Гарячий, давай.
Так, тримай.
Так, Леся йде на рекорд і куштує млинець, і...
Ну як воно смакує?
Дуже смачно. Не отруйний.
Я собі шматок.
Ламай. Давай, я потримаю.
Так.
Ну що ж, дівчатка, е, я не можу на це дивитися разом з нашими
Як?
Шалено смачно, я вам скажу.
операторами, режисерами, звукорежисером.
Я готова вже всі їх з'їсти. І, Лесю, я тобі пропоную, ось так, а, їмо по одному, по одному людям, а всі інші заводимо Руслану. Ну, хай хоч спробує нашу смакоту.
В редакцію «Сніданку з один плюс один», дівчата.
Правильно, да, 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 да.
Чекаємо, чекаємо із масляною вас.
Знаю, а ще треба Шевченко.
Дякуємо.
Ми ж все-таки у парку Шевченка. Підемо, Лесю?
Да, да, да. Чекайте на нас з млинцями. Я сподіваюся, що у нас вони всі інші будуть виходити краще, ніж ті, той, що ви тільки що побачили. Тому, Руслане, чекай нас, он вже гірка вся для тебе. Майже.
Все, з вас слово, і млинці теж. Дуже смачно виглядало.
<laughs> Добре.
От бачите, у нас а, Леся Бакалець, многостаночниця, як то кажуть, вчора цілувалася з Аленом Делоном Myroslava Ulianina, а сьогодні вранці млинці смажить. Ну що ж, у нас дуже універсально все. Починаємо наступну годину з оновленого випуску новин Т С Н і Лідії Таран. Ну і, звісно, ви зможете побачити дуже багато цікавого у сніданку з один плюс один. У нас сьогодні збірна, збірна, національна збірна.